Це вже друге Різдво, яке вся Україна відзначає в єдину дату – двадцять п'ятого грудня. Святкового дня ворог холоднокровно здійснив масовану ракетну атаку України. Лише над Дніпропетровщиною на Різдво захисниками було збито понад сорок ракет, повідомили у Дніпропетровській ОВА. Та попри вибухи і ранкові тривоги, незламні кам'янчани таки рушили Різдвяного дня до храмів.
Весь світ святкує двадцять п'ятого. Пращури наші двадцять п'ятого святкували.
Затишним вертепом на вході зустрічає прихожан новий храм Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Всередині урочисто йде служіння. Це Різдво перше у храмі, довгоочікуване будівництво якого іще триває. З вірою у мир прихожани кажуть, попри всі ворожі дії, прийшли прославляти новонародженого Христа.
Ранок дійсно був дуже складний, навіть от навіть в школу не пішли. Ну, Ісус же народився, славімо Його. Я надію, ну, <laughs> думаємо, що все буде хорошо.
До козацької церкви Пресвятої Покрови завітали вже на фінал служіння. Настоятель вітає гостей і проводить паралелі між сьогоднішніми подіями та народженням Христа.
Зі святом Світлого Христового Різдва настав світанок, тривога закінчилась, ракети падати на голову закінчились. І, власне, це і є Різдво, коли в мороку нічному здавалося, що немає жодної надії на порятунок і спасіння, приходить Христос. Приходить, руйнуючи і зламуючи абсолютно всю темряву. Приходить не тільки двадцять п'ятого чи сьомого січня, чи двадцять п'ятого грудня, ні. Приходить завжди.
А тут поспіли вже й невтомні колядники, заходилися бажати миру та добробуту і старше покоління, і молодь. Молодіжна рада, попри війну, вже третій рік поспіль вітає усе місто зі світлим святом.
Вже встигли від ранку побувати і в державних установах нашого міста, і в школах, і у міського голови, завітали до Козацької церкви Пресвятої Покрови. Всі ці традиції, ми їх пам'ятаємо, ми їх далі розповідаємо, тому що дійсно в Україні найчудовіші традиції, такого немає в жодній країні світу. Дійсно, це те, що гріє душу, це те, що нас тримає на плаву, і попри все те, що да, зараз триває війна, дуже болісно для нас. Сьогодні був складний ранок, але попри все ми даруємо цей настрій, даруємо ці українські традиції кожному в нашому місті. Тому що українська ідентичність зараз на першому місці, ми це знаємо, як молодь, ми це пам'ятаємо. І тому всі традиції ми шануємо і плекаємо, даруємо їх всім охочим.
На третій рік війни українці знову доводять: віра у Бога, Зе Се У та перемогу не згасає, попри всі ворожі злочини. Різдво у єдину дату ще більше об'єднало громаду. А кажуть, коли єдні, тоді й непереможні.